Привіт! Сьогодні я приїхав на дачу зовсім не годувати нутрій, а робити незвичну справу. Приїхав злазити у погріб і нарізати собі живців еводії. Так, живців еводії. Ніколи не думав, що буду різати в січні місяці живці еводії. У мене в погрібі багато різних сіянців, саджанців, в тому числі і еводії. Ось такі живці я буду спробувати вкорінювати. Справа в тому, що експерименти мої по вкорінюванню живців еводії, які я розпочав в грудні місяці цього року, схоже, закінчаться успіхом. Але це вже тема наступного відео, а зараз, щоб не згаяти час, я хочу підійти до колод. А по дорозі плющ садовий. Він росте у мене вже, мабуть, з 10 років, повністю, повністю покриває помираючу грушу. Буде така колона, завжди зелена колона із плюща садового, який, можливо, ще у мене дуже скоро і почне квітувати. У всякому разі, я маю таку надію. Колись я пам'ятаю, давно вважалося, що така рослина в Україні не виживає із-за морозу взимку. Але ось північ України, плющ садовий, чудово виживає, чудово росте і оплітає ось такими візерунками зеленими. Зараз середина зими, а таким зеленим візерунком оплітає любі, любі опори, які тільки побажає людина їм надати. Оце маленьке відхилення. Йдемо до моїх колод. Справа в тім, що я дивлюся, деякі пасічники вже з десяток разів встигли побувати у себе на пасіках, повідкривати вулики, а новачкам це дуже подобається. Я бачу це по переглядам. Хоча, що я можу сказати? Я можу сказати, що відкривати вулики зараз дуже шкідливо для бджіл і нічого тут немає. Я на свою пасіку поїду тільки ось із великим потеплінням. Зараз скінчуються морози. Сьогодні, завтра останні доба-дві з морозами і знову дуже, дуже сильне потепління до плюс 10. Я тільки тоді поїду, а може ще й не поїду. Поїду подивитися, як там в зимівнику зимують мої бджоли, чи не поперла там температура, чи не порозлазились у мене <laughs> бджоли по зимівнику. А поки я туди їхати не збираюсь. Але все-таки маківка зими, ровна половина, і Скінчилися морози. Я вважаю, що це були найсильніші морози за цю зиму. Хоча, які що це за морози? <laughs> Мінус 10 вночі. Отакі були морози. Хочеться на хвилинку глянути, що там в колодах. Що там в колодах. Хоча б самі сильні, на які я розраховую, що вони будуть випускати рої в кінці травня, як з кулемета. Наприклад, ось така сім'я. Бджілка затихла. Зараз ми подивимось, що може цікавити пасічника при ось таких ось дурних оглядах. Пасічника може цікавити лише одне. Чи не скінчується у бджіл корм, чи не підійшли вони на самий верх і чи не порозлазились вони від зайвої температури. Відкриваємо на хвильку. Ні. Ні. Запах стоїть в колоді приємний. Корму повно. Бджілка далеко, далеко, далеко. Закриваємо. Все, нічого тут бачити. Корму ще на дві зими. Бджілка сидить тихо, розплоду немає, зимує класно. Закриваємо. Це максимум, що можна робити, якщо вже дуже-дуже хочеться. А в мене колодна пасіка зовсім недавно. Я іще не знаю, що тут відбувається достеменно. Тим паче я зовсім поруч, не треба нікуди їхати. Так, тут теж бджілку я чую, а ось уже і бачу. Піднімається, піднімається бджілка потроху. Самі такі безпокійні, норовливі особини. А клуб знаходиться низько, низько на меду. Мед є, я не знаю, чи показує камера, чи не показує камера, але мед є. Все. Бджілка сидить тихо. О, вона ж там, вона, там, там, там вона. Далеко-далеко. Все. Тиша і спокій. Що і треба зараз від колодних бджіл. Ось так. 30 секунд на огляд. 30 секунд на сім'ю.
Запитують, а як контролювати зимівку, як підкормлювати, якщо що. Ну, по-перше, в зимівку треба так входити, щоб її не контролювати і не підкормлювати. А якщо що, то підкормлюється <laughs> сім'я в колоді так точно, як і в вулику. Зверху даєте ляпах, да і все. А тут ось так от покрите все льодом. Все покрите льодом. Корму хоч відбавляй. Але тут бджілка гудить. Зараз я замовчу, можливо, камера запише. Клуб гудить. Ось так. <laughs> Клуб гудить, оце все викидуємо. Воно не потрібно. Я сюди не заглядав із осені. Це все викидуємо. І ось остання полоска теж викидуємо. Клуб гудить, як наче працює якась піч. Але клуб глибоко-глибоко. Сподіваюся, що це нормально. Просто тут сильна сім'я. І ось так надихала льоду. Все, закриваємо, не будемо їх будити. А ось і друга відповідь про контроль зимівки. Ну ось відкрив я і побачив, що сім'я гудить і дуже багато випарів. Оці випари перетворюються на лід і вкривають от з шапкою всю колоду. Ну, побачив я це. Ну, багато випарів. Ну, повишені звуки від клубу. Ну, потепліє, потече цей лід водою на голови бджолам. І що я мушу зараз робити? Та нічого, подивився, побачив і накрив.
Який тут контроль більше зробити, вдіяти нічого неможливо. Але тепер буду знати, ось так от буває. Я тепер побачу, що відбудеться навесні, чи вплине ось такий лід на голови водою навесні на розвиток бджіл, чи не вплине. Пам'ятаємо цей факт і подивимось, як ця сім'я буде себе поводити навесні. Отак я зніму, щоб і собі не забудь. Сімейка оця гучно-гучно гудить. Можливо, навіть тут і з'явився розплід. І ось такий лід. Все, накриваємо. Накриваємо її. Хай зимує. Ну і остання із сильних сімей, яка може витримати мою таку поведінку невігласа. Теж є льот, є волога і теж клуб гудить занадто гучно. Забираємо пластинки. Отак. Отак. Тут навіть а я без шапки з голою пикою сюди поліз. Ось так. Пчолки вже активні. Активні і, я б сказав, навіть агресивні. У мене є побоювання, що у двох моїх колод із самих сильних із-за такої теплої зими з'явився розплод у січні місяці. Якщо в колодах зовсім не вкритих, голих, які стоять майже в полі стоять колоди під всіма вітрами. Ось така поведінка у бджіл, то мені вже якось боязно навіть за те, що може робитися. О, все, вже літають. Що може робитися у мене в зимівнику. Все-таки під час потепління чергового з'їжджу, перевірю. А тут, звісно, контролюємо наявність корму. Контролюємо наявність корму. Як казав Вінні-Пух, это жижи неспроста. Мені теж так здається, що така поведінка двох із чотирьох колод – це не просто так. Бджола активна і, скоріш за все, матка почала червити. Можливо, я помиляюся. Все, весна, як то кажуть, покаже, хто що не доробив.
Ось така ситуація. Маківка зими. Середина січня. Дякую всім за увагу та терпіння.